Що несе грудень для знаків зодіаку стихія вода? Це у нас рак, скорпіон та риби. Давайте роздивимось основні тенденції, основна енергетика місяця, любовна сфера, сфера роботи та грошей та порада від карт. Основна енергетика для раків. Що несе грудень? Карта 8 кубків. Основна енергетика – це щось ви покидаєте. Це такий стан, коли вже досить, да? Коли ви вирішили, що вже край, що в якомусь місці, в якихось обставинах, з якимось людьми ви більш не хочете мати нічого спільного. І це вже ви готові покинути все, там, стабільну заробітну плату, або відносини, або ще щось, або спілкування, або якусь вигоду. Для вас це вже нічого не має значення, ви вже хочете просто піти у щось нове. Що несе для вас грудень у сфері відносин та кохання? Ну, мабуть, ви будете уходити не від відносин, тому що в відносинах іде четвірка пентаклів. Це каже, що четвірка каже, що все стабільно. Карта стабільності, коли ви все маєте, а віддавати не хочете. Це ще така карта жадібності, да? Це моє, це мій скарб, да? Це моє кохання. У відносинах може проходити контроль або з вашої сторони, або з сторони вашого партнера. Може проходити жадібність, це може також бути у жадібності на емоції. Да? Тобто відносини стабільні, але почуттями, жадібність на почуття, да? Почуттями ніхто ділитися не хоче. Да? Такі замкнута людина хтось з вас у відносинах. І взагалі четверка пентаклів каже про сталу незмінну ситуацію. Якщо ви у відносинах, то вони будуть продовжитися, нічого не зміниться. Якщо ви вільний, то також по четвірці ситуація стала і нерухома, нічого не буде змінюватися. Робота, гроші. Що це, ну, як, в роботі ви тут явно не на перших ролях. Роботи буде багато, дуже багато, але це явно ви робите не на користь собі. Да? Ви працюєте на когось. І основна порада, карта мага, да? Ставте себе на перше місце, робіть все те, що вигідно саме для вас. Простроїте якісь стратегії, хитрумні плани. Да? Якщо не спрацює план А, спрацює план Б. Тобто основна порада – ставте себе на перше місце, вирішуйте питання не конфліктно, вирішуйте питання більш маніпуляційно, і все, ви отримаєте те, що ви бажаєте.
Скорпіон. Що несе грудень для скорпіонів? Основна енергетика місяця, основна карта місяця на грудень для скорпіонів. Що чекає скорпіонів у грудні у коханні, у відносинах? Що чекає робота, гроші? І основна порада для скорпіонів. І так, основна карта теж четвірка. Четвірка пентаклів. Да? Нічого не треба змінювати. Це карта дуже стала і дуже незмінна. Да? Не час для якихось перемін, да? Не час для якихось нових зрушень, не час там уходити з роботи або покидати відносини, або якщо ви одна чи один, це не час на те, щоб знаходити ці відносини. Але четвірка завжди каже про те, що довго так не просидіти. Да? Тобто ви знаєте, що зміни, які вас чекають, вони можуть пройти через кризу, і ви намагаєтесь цю кризу оминути у своїй сталості. І у грудні вам це вдасться. Ви зможете в кризу не піти, зберегти все, як є. Карта бездіяльності якоїсь по всіх сферах життя. Нічого не змінюється. Яка ситуація у любові та коханні? Карта ілюзія. Да? Сімка кубків каже, що ваші відносини або ваше особисте життя – це ілюзія того, що у вас є відносини або особисте життя. Якщо ви знаходитесь у відносинах, це ілюзія відносин. Да? Або якщо навіть у вас там сталі відносини, і ви там собі щось вважаєте, що ви щось там зможете поправити, змінити, так як вам буде краще, але ні, це не так, це ілюзія. Якщо ви там спілкуєтесь по інтернету, на відстані, ви теж знаходитесь у ілюзії відносин. Якщо ви сам, сама, самотня, одинока, то вільна, то і вам здається, що для вас це окей, і я нічого не буду з цим робити, це теж ілюзія. Тобто, який би стан не був у вас, все, що відноситься до кохання, кохання, відносин, це все чомусь для вас дуже ілюзорно. Ви все бачите під якимось не таким кутом, як воно є насправді. Гроші, робота, карта сила йде. Це каже, що у професійній діяльності, бізнес, робота, професійна діяльність, гроші, ви знаходитесь у сильному положенні. Все у вас буде, як ви забажаєте. Карта сила також каже, що Іноді треба звернутися до когось за допомогою. Да? Вона теж може казати про це. Для когось з скорпіонів треба звернутися за допомогою до якогось авторитетної людини або до партнера, да? Запросити когось до партнерства, або піти до начальника, да, і налагодити з ним відносини так, щоб ви стали у більш пріоритетній позиції. Але взагалом це старший аркан, і на карту бізнесу, робота грошей – це дуже сильна позиція, це дуже добрий місяць. І що у вас, яка порада вам на грудень? Карта четвірка мечів, вона каже про перемир'я. Да? Якщо ви з кимось у ссорі, да, у сварці, треба з кимось йти на перемир'я і взагалі у відносинах з людьми, у ситуаціях, так, поступайте мирно, але карта четвірка мечів – це перемир'я, це не кінець війни, да, будьте насторожі, да, довіряй, але перевіряй. Це така порада. І остання знак стихії води – це риби. Основна енергія грудня для риб. Що несе грудень для риб? Кохання, відносини, гроші, кар'єра, бізнес і порада. І так, основна енергія грудня для риб – це боротьба. Сімка жезлів. Да? Ви з чимось, з кимось будете боротися за своє місце під сонцем, за партнера, за бізнес, за гроші. Але сімка жезлів – це дуже часто такий один в полі воїн. Знаєте, коли ситуація вже геть вийшла з-під контролю, але ви все намагаєтеся боротися, да, і іноді навіть один перемагає. Але дуже часто сімка жезлів каже про внутрішню боротьбу. Тобто цей місяць буде проходити у вас під внутрішньою боротьбою, метафоричною або реальною зовнішньою. Що чекає риб у грудні, у коханні, у відносинах? Ну, схожа карта – це п'ятірка жезлів, це теж боротьба. Або це проходить під знаком конфлікту. Тобто, якщо ви у відносинах, це конфлікти, це вияснення відносин, стосунків, безкінечні сварки, або це може бути боротьба за партнера. Це може бути конкурентна боротьба, чоловік або жінка змагається з конкурентами за право бути у відносинах. Також це може бути боротьба, да, коли ви там вільне і ходите на побачення, але тут така ситуація, що цей чоловік або жінка ходить на побачення не тільки з вами, да, і тут вступає боротьба.
А що вам несе грудень у грошах, бізнесі, роботі? П'ятірка кубків – це теж карта кризи. Я б сказала, що для риб грудень – це криза, це карта розчарування, кризи і така вже ситуація внутрішня, що я вже нічого не хочу. Не хочу тих грошей, не хочу тої роботи. Це може бути виснаження. Да? Я б сказала, що більш таке от попахує, да, виснаженням, депресивним станом, виснаженням, коли ти вже дуже устав від тої роботи, від того бізнесу, да, що ти вже нічого не хочеш. І порада на грудень двійка жезлів. Да, вона каже, що не треба впадати в кризу, да, тому що п'ятірки дві, сімка – це карта кризи, не треба впадати в кризу, будь активним навпаки. Да. То, що ти хочеш, піди те і візьми, да? Навіть якщо це боротьба, і ви знаходитесь у такому становищі, то вашої енергії хватить на те, щоб цю боротьбу довести до логічного закінчення і отримати перемогу. Да? Будь то боротьба з самим собою, це дійти до якогось ладу, або це боротьба, я ж кажу, на роботі, в бізнесі, в особистому житті. Ви можете прийти і отримати своє.